Чек. Що ж, друзі, прошу трошки уваги. Хочу вам сказати, нарешті, нарешті це сталося. Стільки часу пройшло, і нарешті мій учень виріс і наважився сьогодні вам зіграти. Знаєте, в наш час басисти – це вимираючий вид. А цього взагалі не бере ні метеорит, ні ракета. Тож, зустрічайте, прямо із прифронтового Запоріжжя. Басозавр! Ах, як же ти виріс. Ех, пам'ятаю, як я тебе тільки знайшов. Тобі було тільки п'ятдесят мільйонів років. А, знаєте, я якось репетирував у себе в гаражі на бас-гітарі. Вийшов на вулицю випити, випити пивка, відкрив, поставив пляшку на підлогу і почув дивний шорох. Повертаюсь – нічого. Обертаюсь назад – пива нема. Я в злості обходжу гараж, а там динозавр цей п'є моє пиво. Я ж одразу зрозумів, він – це скарб. Я його приютив, нагодував, доглядав за ним. Якось заходжу до гаражу, а там він сидить і басуху мою роздивляється. Я ж йому і включив по приколу ер ха че пе. Та тільки но він почув ці пісні, так одразу ж почав пробувати грати на басу. Я зрозумів, з нього вийде чудовий басист. І тепер він тут. На жаль, бажаючих зіграти з динозавриком сьогодні не знайшлося, тому сьогодні під фонові треки ер ха че пе Дані Каліфорнія. Насправді, навчати динозавра грати на басу виявилося непросто. По-перше, в нього лапки. А по-друге, не все в нього виходило з першого разу. Це його дуже засмучувало, і в нього ці лапки опускалися. Знайома ситуація для музикантів. Та я завжди намагався його підбадьорити і казав: не зупиняйся, can't stop, Діна! І він знову брався за гітару і грав до останнього, до останнього ковтка пива. Тож, червоні перці, can't stop.
Коли Діно підріс, він нарешті знайшов собі групу. Вони разом багато репетирували, ще більше втикали і ходили на перекур на репетиціях. І ось нещодавно басозавр приніс звістку, що усю групу запрошують виступати у Ламповому. Та басиста ніхто не почув. І ось вже сидячи в поїзді, він зрозумів, якщо група не їде виступати разом, басист поїде виступати заради групи. Нехай нарешті усі це почують. Зустрічайте одну п'яту частину Incredible групи Крохмальчики з піснею «Султанс». Коли група Крохмальчики переїхала репетирувати у центральний будинок культури, прямо навпроти був бар, що називався «Тверезість». В цьому... Оу. В цьому барі відбулося багато цікавих історій, тому про це наступна пісня.
Ми нарешті у барі разом сидимо.
Мені здається, у кожної групи повинна бути власна пісня про туман. Тому наступна пісня про туман. Ну і остання пісня з репертуару крохмальчиків присвячена сьогоднішньому дню. Іноді буває так, що все довкола давить на тебе, іначе не вистачає повітря, щоб дихати. В такі моменти хочеться втекти туди, де свіжий вітер, щоб відчути свободу. От тому, проїхавши майже через півкраїни, сьогодні виступаємо тут. Пориви течій прямо зараз. Що ж, усе довкола не стоїть на місці і розвивається, і наш басозавр – це не виняток. Тому, я гадаю, настав час. Прямо зараз ви побачите еволюцію із басиста в людину. Дайте шуму!